Всім привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам про рідкісні локомотиви в Україні. Електровоз Л-21 – промисловий електровоз постійного струму, що будувався на локомотивно-будівному заводі Ганс Баймлер для підприємств Радянського Союзу. Конструктивна швидкість 65 км на годину. Будувалися ці електровози з 1981 року по 1986 рік. ТЕП-150 – магістральний шестивісний пасажирський тепловоз з електричною передачею. Виготовлявся на Луганському тепловозобудівному заводі з 2007 року. Конструктивна швидкість 160 км на годину. Все силове й допоміжне устаткування тепловоза скомпоновано в легкому утримковому кузові. Знімні секції даху дозволяють вільно проводити монтаж і демонтаж основного силового устаткування. Кабіна шумоізольована, обладнана кондиціонерами, уніфікованим пультом управління з показуванням інформації на рідкокристалічному дисплеї. Лобові вікна кабіни виконані з високоміцного скла з електрообігрівом. На тепловозі застосована мікропроцесорна система управління, контролю і технічної діагностики. ДЕЛ-02 – серійний дизель-поїзд Луганського тепловозобудівельного заводу з електричною передачею і асинхронними тяговими двигунами. Будується з 2004 року. Станом на червень 2012 року побудовано 6 дизель-поїздів. Конструктивна швидкість 130 км на годину. Відповідно до світової практики розвитку рухомого складу залізниць, перед залізницями України постало питання про створення дизель-поїзда з електричною передачею змінного струму з використанням асинхронних тягових двигунів. Для вирішення цього завдання на Луганському тепловозобудівному заводі був побудований дослідний дизель-поїзд ДЕЛ-01 0001. Результати випробувань дизель-поїзда ДЕЛ-01 показали, що реалізовані технічні рішення в основному підтвердили правильність обраних конструктивних параметрів. За результатами випробувань дизель-поїзда ДЕЛ-01 була проведена доробка систем управління, комплектуючого обладнання і здійснена його модернізація, одночасно з якою був побудований дизель-поїзд ДЕЛ-02, який відрізнявся новим дизайном, виконанням вагонів і підкузовним розташуванням нової дизель-генераторної установки. Д-1 – електровоз постійного струму виробництва Дніпропетровського електровозобудівного заводу для потреб залізничного транспорту України. Роки будування 1995 по 2008 рік. Конструктивна швидкість 100 км на годину. У 1990-ті роки назріла гостра необхідність заміни електровозів Л-8, які практично припинили роботу на залізницях Росії та залишалися основним вантажним локомотивом лише на Донецькій та Придніпровській залізницях. Дніпропетровський електровозобудівний завод взявся за розробку нового електровоза. Перші дві побудовані машини Д1001 і Д1002 мали деякі елементи, які на серійних машинах змінили на сучасніші. Фактично, ці дві машини стали випробувальним полігоном, на якому відпрацьовувалися різні конструктивні рішення, і всього через кілька років експлуатації вони були списані через значне зношування. До 2008 року було виготовлено 40 електровозів цього типу. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, до побачення.